двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять один, так, номер я прочитав. Мені завжди цікаві ці номери. Так. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Жека U A на D B V сто п'ятдесят два, карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Побачили ми, ну багато, так? Ну це кон-, ну це дійсно це щось таке вражаюче створили конструктори в конструкторському бюро, правда? Ну дійсно, от, імбіщенське імбіще. Це, знаєте, не перехвалити, тому що, як зазвичай, е, побачать розробники, що ось, е, таке імбіще. Хоча вони, я думаю, і знають, і бачать. Вони дуже популярні зараз, їх завжди вони є в боях. Вони дуже нахлопушувальні, вони дуже крутезні бої показані у нас в Replays від підписників. Е, імбіще цієї петехи в чому? В її гарматі. От вона швидко перезаряджається, пробивна і плюс іще альфіще вісімсот, так, наскільки я пам'ятаю. двісті вісімдесят один пробиття, це на основних снарядах. <laughs> Це чудово. Ми можемо фармити, так, на ній? Ну, це у нас як? Е, це, е, не преміум техніка, вона, напевно, що не, не фармить більше. Але якщо грати на основних снарядах, то, я думаю, можна нормально нафармити, якщо ще тебе не будуть прихлопушувати. А треба зробити так в бою, треба грати так, щоб тебе не прихлопушували, не нахлопушували, тому що ти картонний картон. Тут лише гармата, от, пересувна гармата, на великій швидкості пересувається, маневрена, закружляти важко. Е, і ось так робимо маневр, виїжджаємо, робимо неочікуванчик для суперників, підхлопушуємо, від'їжджаємо, швиденько перезаряджаємось, а він цього не очікує, хто ще не знає, ну, багато ж кого немає цієї ПТ, е, так, на що вона здатна. Виїжджає знову і знову підхлопушує, і той такий, вау, вже повністю Х П немає. Вже знічений, знічений. Настрою в нього зовсім немає на перемогу, і цим самим ми допомагаємо нашим братішам перемагати, а в основному перемагаємо за рахунок того, що багато нахлопушуємо <laughs> демеджі та, та перехлопушуємо там. <laughs> Такого наговорив, так що треба ще розібратися, треба знову буде потім передивитись. Давайте подивимося ці бій до кінця, знову передивимося, е, так, і проаналізуємо, що я вам тільки що сказав. <laughs> Бо я ж сам трішки заплутався. Так, добре, два-два у нас по бою. тисяча п'ятсот настріляно. Ну, чудово бій починається, в принципі, для нашого героя, так. У нас там не зрозуміло, щось біля бази стоять так багато танків, чи вони там АФКшні стоять, чи що. От прямо на базі стоять. Може, я щось не зрозумів. Таке може бути, до речі. Е, далі в нас по бою що? Ну тут, ну, агресивно, агресивно е, зараз грають суперники. Десь біля нашого героя стоїть шістдесят Т П. Є сотий поїхав, там зарубіжжя влаштовують. Там бачимо і гриль <laughs> навіть наш поїхав. Я, до речі, неодноразово помічав в рандомі, що грилі зараз, ну, напевне, що дуже на курочці е, вже, ну, набридає стояти десь в кущищах, так, чекати, поки хтось проїде, зробити один постріл за бій, перемогти в цьому бою за рахунок цього пострілу. <laughs> То їдуть прямо от грилі, їдуть е, і е, в самі зарубіжжя. Це теж неочікуванчик, для, до речі, для суперників. Так, а я думав, що тут суперники будуть агресувати, їх тут... А, ні, їх тут троє, ні, їх тут двоє вже залишилось. Є сотий ще там залишився десь на Є один квадрат. шістдесят Т П. Підловлюємо, підловлюємо. Він цього точно не очікував. Чудово. Один ворог знищений, три тисячі настріляно, шість чотири в нашу користь. Але у нас біля бази, ні, я не зрозумів, що там відбувається. У нас два танки стоїть прямо от на нашій базі, на нашому респі. Можливо, вони точно, що АФКшні, то це вже будуть у нас проблемні. Це вже мінус два танки. Поїдемо, допоможемо ще. Є сотого вихлопушити. Бачите, як треба грати от на Д Б В. Отак треба. Подивився, можна виїхати чи не можна. Ага, бачиш, що є можливість, виїжджаєш і нахлопушуєш. Так, все ж таки там, напевно, так, були АФКшними, і ми втратили два танки АФКшні. Це, ну, це кафора для суперників величезна. А вже майже був переможний бій, ми вихлопушили всіх. Дивіться, треба, напевне, повертатися на базу. Чи там, ну хто там залишив? Там артилерія залишилась і концерт. І тут на дев'ятсот сімдесят вилетіло ен пі чотири тисячі вже не стало. Або поїхати продавити, тоді вже будуть повертатися суперники. У нас є, тут бачимо, Чифтейн. Чифтейн міг би зараз поїхати, від рельєфу зіграти і допомогти там на базі. Бо концепт кличе братіш, ну, ну кличе і кличе. Ніхто, ніхто на нього не звертає бідолагу уваги. І наш герой трішки, бачимо, в роздумах, що, що робити далі. Один, два, три, чотири танки десь зараз може виїхати на нашу базу.
Я порекомендував би нашому герою поїхати вихлопушити зараз артилерію і стати на захоплення. Поки, поки ще не пізно. Два вороги знищено, п'ять тисяч настріляно. Артилерію вихлопушили. Повертається все ж таки, повертається. Бо звідси базу не буде видно. Кликав, кликав на допомогу концепт п'ять. Ніхто не відгукнувся, він образився на всіх. Подивіться, що тільки що зробив шістдесят Т П наш. Навіщо? Питалася в задачі, ти поїхав по центру. І стоїть вже на захоплення. Так, і тут концепта видно суперника. Напруженіший момент битви. Наш Чифтейн теж не, по... не зрозуміло, що куди поїхав. Ну, якось так, бачите, вся команда якось так зіграла, незрозуміло. По-перше, по... по... це по-друге, а по-перше, у нас перевага знівелювалася, тому що у нас два танки АФКшних стояли, я так розумію. Ми їх дуже швидко втратили. А ну, вистачить пробиття. Везе в башту важко пробити, до речі. Навіть такою потужною гарматою. Ну, імбіщенська надпотужна гармата, так? Як ще назвати цю ПТ? Ну, зіб'є, збив, чудово. Три вороги знищено. І залишився Чифтейн, поки він доїде. <laughs> Поїхав по колу він. Невірний план на бій у нього. Ті, хто мають чифтейни, то ті, в принципі, повинні вміти грати. Хоча, ну, раніше за глобальну карту можна було чифтейна просто, якщо ти бонів назбирав, зіграти пару боїв, там п'ять боїв зіграти і на аукціон поставити бони та отримати, так. Та я так його отримав. <laughs> Так, якщо чесно. п'ять тисяч, ну так, шість тисяч настріляно. три секунди до захоплення. Не встигає. І Чифтейн не встигає. І не встигає. Ну, і так, в принципі, ну, йшов до перемоги. От дійсно йшов до перемоги, намагався все зробити для перемоги. У нас все ж таки не штурмова П Т. Кажу вам, дякую за бій, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.